Нарцис в наших краях не надто поширена квітка. Ми зустрічаємо її навесні у квіткових магазинах або садах, де зимують у ґрунті й інші рослини. Але за кордоном вона одна з найпоширеніших і найулюбленіших. Це граціозні, білі, з подвійним золотисто-жовтим та червоним бордюром надзвичайно витончені квіти, що хитаються на легенькому, мов очеретина, стеблі. Нарцис має приємний запах, що нагадує аромат гіацинту. Наукова назва його – Нарцисус поетикус. Перша половина походить від грецького дієслова наркао – одурманювати, приголомшувати, оскільки запах нарциса справді може викликати головний біль. А друга означає поетичний, бо жодна інша квітка, за винятком хіба що троянди, так не оспівана поетами, як ця. Сам Магомед сказав про неї: у кого дві хлібини, нехай продасть одну і купить квітку нарцис. Хліб – пожива для тіла, а нарцис – пожива для душі. А перський цар Кір дав йому таке визначення – безсмертної краси творіння насолоди. Краса і витонченість квітки викликали бурхливе захоплення нею, а популярність її пояснюється існуванням широко відомого міфу. Цариці неба Юнони була улюблена подруга, гірська німфа Ехо, Луна. Їй богиня звіряла всі таємниці серця, ділилася своїми враженнями, одне слово, була її найближчою, найвірнішою подругою. Проте Ехо виявилася нещирою і підступною. Вона кохалася з чоловіком Юнони, Юпітером, і повсякчас приховувала, е, приховувала всі його походеньки. Коли Юпітер вирушав до подруг Ехо, гірських німф, то вона так розважала ревниву Юнону своїми баєчками, що час минав непомітно. Але одного разу Юнона звернула увагу нарешті на підступну хитрість подруги і відібрала в неї мову. «Геть перед очей, бридка обманщице!» – вигукнула розгнівана мати богів. «Нехай від цього часу заніміє твій язик, яким ти вміла так зачаровувати. Матимеш від мене одну лиш милість. Зможеш повторювати тільки останній склад слова, коли тобі кричатимуть люди». І засмучена німфа зникла в лісах, де відлуння живе й тепер, і повторює останній склад або останнє слово, з яким ми до нього звертаємось.
Проте, живучи в лісі серед скель, Ехо потерпала через самотність і повсякчас намагалася яко, якось знайти, хто б міг її полюбити. Якось літом ішов юнак, красень нарцис, син річкового бога Цефіза, приречений на те, що сягне глибокої старості лише в тому разі, якщо ніколи не побачить свого обличчя. Тоді це була звична річ, де дзеркал не існувало, хіба що побачиш себе в спокійній воді. Угледівши нарциса, Ехо безтямно закохалася в нього. Вона намагалася будь-що зробити так, аби він захопився нею. Але нарцис залишався байдужим до її страждань. Тоді Ехо в розпачі звернулася до богів, благаючи змилосердитись і покарати нарциса за його незворушність. І розчулені боги почули її молитву і покарали його. Сталося так, що нарцис, відчуваючи спрагу, зупинився край чистого, мов дзеркало спокійного плеса. Нахилився над ним, щоб напитися, і тут уперше в житті побачив у воді своє відображення і так був зачарований, що закохався в себе. Не в змозі більше ні на хвилину відірвати погляду від того чарівного, нетривкого образу, почав марніти й хиріти від кохання. Проте милосердні боги не дали йому загинути остаточно, перетворивши на чарівну квітку, яка чудово пахне, а голівка її так і хилиться донизу, ніби намагаючись іще і ще раз помилуватися собою. Нарцис для давніх греків квітка померлих, загиблих. Із нього плели собі вінки фурії, богині помсти. Ним бавилася Прозерпина в хвилину, коли її викрав Плутон. Його квіти збирала Європа, коли Юпітер у вигляді бика захопив її і перевіз на острів Кріт. Серед інших давніх народів ним завжди цікавилися китайці. Особливо він шанований в їхніх новорічних святах. Багато нарцисів вирощують у кантоні. Тут квітку тримають у скляних чашах з водою і піском або дрібними камінчиками. У таких скромних умовах цибулина нарциса дає прекрасні пахучі квіти і цвіте протягом тривалого часу.
Мігруючи зі Сходу в Європу, нарцис передусім потрапив до Англії. У тисяча п'ятсот сімдесятому році рослину надіслали з Константинополя лордові знаменитому лордові казначейства, великому любителю квітів. Її виростили в знаменитому на той час саду в його маєтку на березі Темзи. Незабаром він став улюбленою квіткою і Західної Європи. Без нього й тепер не обходяться жодні урочистості. У деяких місцевостях, наприклад, у містечку Монтре в Швейцарії, влаштовують навіть щороку свято нарцисів. У Східній Прусії нарцис вважають символом весни і щасливого шлюбу. Дівчина, виходячи заміж, везе нарцис із батьківського дому до нової оселі. Вона дбайливо доглядає квітку, аби та якнайкраще росла, оскільки за повір'ям від її краси залежить і щасливе сімейне життя. Нині серед усіх народів найбільше захоплюються нарцисами англійці. Вони заснували спеціальне товариство, яке присвятило свою діяльність виведенню різновидів цієї квітки і витрачає на це шалені гроші. Одне слово, в Англії з нарцисом відбувається те саме, що двісті років тому відбувалося з тюльпанами і гіацинтами в Голландії. Особливо шаленіють колекціонери, які заради будь-якої новинки, найменшої неподібності до вже відомого сорту платять великі гроші. А в нас в Україні знають, коли навесні відвідуєш Закарпаття, просто мусиш завітати до Хуста, щоб опинитися в казці. Адже коли на неозорому просторі, а це двісті п'ятдесят гектарів долини нарцисів, зацвітає біло-сонячне нарцисове диво, заливаючи землю і небо пахощами, здається, що потрапляєш в рай. І все це нерукотворне. Утворилася долина нарцисів ще вдаль, в дольодновиковий період, коли сталися зсуви льодовиків. Є в природі рослини, наречені чоловічими іменами. І це ніби підказує, вони перш за все для чоловіків. Іван-чай, Миколайчики, нарцис. Нарцис – рослина помічна чоловікам. Відвари кореня усувають запальні процеси в простаті, ефективні в лікуванні аденоми, чоловічої неплідності. Але і жінкам допомагає ця красива квітка не втратити краси тіла і уникнути маститів, пухлин у грудях, якщо щодня обмивати груди відваром або настоєм кореня цієї квітки.
Є десь на світі царство нарцисів. Ціла долина білих, пахучих, сліпучих, ціла країна квітів, бджіл і краси. Тамтешній вельможний правитель щороку дає підданцям один і той же наказ. До свята весни велю вам убрати свої щонайкращі великодні весняні обнови. Щороку його піддані виконують той наказ. Поверх зеленого листя вдягають нові сорочки, білі, як сніг, ще й вишиті навколо горличка червоним і золотим. І стоять, і красуються горді, стрункі та вродливі. Виший, мамо, мені сорочку, барви позич у нарцисів. Ти не хвилюйся, я не крутитимусь перед дзеркалом, хоч полюбляю заглядати в нього. Не милуватимуся собою, як грецький юнак нарцис, що не зміг відірватися від власного відображення, закоханий у себе самого. Я без дзеркала знаю, що вишиванка буде мені до лиця, білосніжна, тонка, як нарцисова пелюстка, помережена дрібно.